Сесія Зеленської сільської ради, яка відбувалася 6 березня 2015 року, співпала із 70-річчям визволення села Зелена Воля-Ковельська від фашистських загарбників. В будинку культури села Зеленої вшановували пам'ять тих, хто загинув, а в сільській раді на другому поверсі проводилася закрита сесія по розподілу земельних ділянок. Як сказали, це все було сплановано. Ну, прикро, що це планується. Два міроприємства на один час. Тому що коли хвилиною мовчання вшановувалася пам'ять Андрія Мостики, який загинув в зоні АТО, захищаючи нашу свободу, нашу Україну. Коли учні школи покладали квіти до обеліска слави, вшановуючи тих сивочолих ветеранів, які віддали своє життя за світле майбутнє. Коли директор садочку Тетяна Добжанська привела маленьких вихованців, щоб вони були вдячні за сьогоднішнє світле майбутнє, і вони були вдячні. В той час, коли депутати сільської ради планово на закритій сесії ділили земельні ділянки. Ми на сьогоднішній день не знаємо, що це таке війна. Коли смерчі і гради співають музику смерті. Це прикро, що так ведеться в нашій державі, зокрема, от в нашій Зеленській сільській раді, що про це забувається.